За мову дітей це моя больна тема. Чому? У мене є донька. Вона ходить в школу, вона ходила в садок. І я та мама, яка не один раз ходила, піднімала тему мови, тому що Мілана розуміє українську, вона спілкується трошки, але й важко, вона переходить на російську дуже часто. І їй в школі кажуть, вона зараз приходить, каже: мама, мені кажуть, що я з Росії, бо я російською мовою спілкуюсь, що я тут не повинна навчатися, ну, в грубій формі. Йди зі школи, ти з Росії, знаєш, щось так їй кажуть. Просто, а я їм сказала, що ні, я можу так розмовляти. <laughs> Типа, ну, вона ще сперечається. Я приходжу в школу і кажу, як таке можливо? Чому ви не от кажете всім, дивіться, є дітки, які розмовляють українською мовою, є які російською, давайте будемо вчити українську мову, це там класно, треба на уроках розмовляти українською. Все, вони звикнуть і самі перейдуть. З дорослими те ж саме. Як коментар звучав, що моя дитина поб'є твою...
І відпиздити може.
Ну, це взагалі пі***ць, то я також можу відписати, якщо мою дитину тронуть за мову.
Коли людина відчуває, що її свободу вибору обмежують, вона автоматично намагається чинити опір, відновити контроль і зробити навпаки. В психології це називається теорія реактивності. В мене є один знайомий, дуже освічений розумний чоловік, вільно володіє українською мовою. І на питання, чому ти не переходиш на українську, відповідає: тому що на мене тиснуть в цьому сенсі. Мене примушують розмовляти українською, а я не люблю, коли мене примушують щось робити. Тому я розмовляю російською. От і вся любов.